Добрий день, малята! А чи любите ви мандрувати? Тоді пропоную вам вирушити в цікаву мандрівку. Але спочатку відгадаємо загадку, щоб дізнатися, за допомогою чого ми з вами сьогодні будемо мандрувати. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря. Мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки глобус. Молодці! Глобус швидко обертається. Ой, на Африці зупиняється. Африка – це найспекотніший континент світу. Ось ми і в Африці. Вирушаємо, познайомимося із тваринами, що тут мешкають. Хто це нас зустрічає? Скільки різноманітних тварин живе в Африці? Назвемо їх разом. Мавпа, жираф, носоріг, бегемот, зебра, лев, тигр, крокодил, слон. Молодці! З усіма познайомилися. А ще до нас поспішає маленьке слоненя і всіх нас привітно вітає. А прийшло воно не одне. Хто це з ним? По дорозі слоненя зустріла сумну фігуру. Вона дуже засмучена, бо забула, як її звуть, бо у кожного є ім'я. Слоненятка ще теж маленьке і не все знає, тому просить допомогти нас знайти ім'я для таємничої фігури. Як ви гадаєте, чи зможемо ми це зробити? Звісно, бо ви у мене великі розумнички. Ми з вами вже зустрічали цю геометричну фігуру. Ну що, пам'ятаєте її ім'я? Розумнички, її звуть Круг. Спробуємо дізнатися, де ми можемо побачити круг в повсякденному житті.
Сонечко на небі сяє, форму круга воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круг, мов м'яч футбольний скаче. Круглий наш пиріг гарячий. Круглий завжди колесо і у парку, і в авто. Зверніть увагу на нашу фігуру. Вона почала посміхатися. Ви справжні молодці та друзі, адже допомогли геометричній фігурі згадати своє ім'я. Це круг. Зараз круг вам і слоненяті пропонує з ним пограти. Ось з'явилися круги. Визнач швидко ти червоного кольору внизу чи вгорі? Які ви кмітливі! Звісно, вгорі. Продовжимо грати. Круг зеленого кольору під хоботом нашого слоненяті чи над хоботом? Які ви розумнички! Звісно, над хоботом. Жовтий круг на слоненяті чи під слоненятком? Так, на слоненяті. Продовжимо грати. Чи є круг поруч із слоненятком? Розумнички, звісно, є. Слоненяті так сподобалося грати із своїм новим другом, що він хоче продовжити гру. Подивимося, як він грає. Круг жовтого кольору треба покласти вгорі над головою, а круг синього кольору там, де ноги. Все вірно, молодець, слоненятка. Малята, а нам вже час повертатися додому. До побачення, слоненятка. Ну що, сподобалася вам наша подорож? Я дуже рада. А чи пам'ятаєте ви, яку фігуру зустріла слоненя? Розумнички, це круг. А на що схожий круг? Все вірно. Сонечко, годинник, колесо, тарілка, м'яч. А ось вам подарунок від слоненяти. Це фігура круг, який ви за допомогою олівців самі зможете перетворити на якийсь предмет, домалювавши необхідне. Ну, наприклад, сонечко. Гарного вам дня, малята! До нової зустрічі!